Вітаю! Ви дивитесь програму «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве і актуальне. Сьогодні наша тема – інтелектуальні змагання в Рівненській області. І безпосередньо у студії наші гості, організатори Руслан САВУЛЯК і Василь БОЙКО. Доброго дня, панове.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як з'явилася гра у форматі вікторини «Квізкотека», як вона прийшла до Рівного і трішечки історію появи.
Ну, е, взагалі по всьому світу вона поширилася, е, як і багато чого хорошого, з Англії. Е, там такі є заклади, які називаються паби, і там проводяться вікторини. Е, традиційно е, англійською вікторина – це квіз. І тобто ці, е, такий вид розваг е, отримав назву паб-квіз. Тобто ввечері збираються е, команди із знайомих, родичів, колег, і просто так е, за бокалом пива вони е, грають у цю вікторину. От. Потім ця гра е, поширилася на інші англомовні і не лише е, країни. Е, в Україні вона вперше з'явилася е, в столиці. От. І вже е, саме із столиці там наші знайомі, які там навчаються, працюють, побачили це, пограли. І, власне, через них ми дізналися от про такий формат е, ігор, як е, паб-квіз. Е, ну, Василь, може, додасть, бо це, скажімо так, через нього е, була ініціатива саме в Рівному е, таке от створити
Ну і ось ми вирішили, чи зайде цей такий захід, така гра у Рівному. І вирішили спробувати. Домовились з Русланом, що беремося за цю справу. І вирішили, що паб-квіз нам не дуже подобається така назва. Вирішили придумати назву. І ось як альтернативу для дискотек Руслан придумав назву «Квіз-котека».
котека. Ну, якщо якось, ну, вирізнятися, щоб дійсно е, наш формат, а не такий, як в всьому світі. Ну, до речі, не тільки в Рівному вона е, ну, якось отримала свою назву, там е, у Білорусі вона називається е, «Мозгобійка», е, ще якісь, ну, різні назви, тобто теж, ну, на різних місцевостях вони типу, відійшли від е, традиційної назви.
Як відомо, у вас вже є попередній досвід інтелектуальних ігор, так, це брейринги.
От, власне, так, чому нам це близько, чому ми за це взялися, тому що і Василь, і я, ми вже там, ну, не один рік, десяток років е, е, Займаємося ми е, і популяризацією інтелектуальних ігор, таких як «Що, де, коли», брейн-ринг е, у Рівному і в області.
Десяток.
Е, Василь активний учасник е, і гравець е, із збірної області, збірного Рівного, і до, і до цього часу е, виїжджає на змагання. Я, на жаль, вже так трошки обмежений в цьому. От. Е, у нас було певне таке е, середовище своїх е, друзів, колег, які ну, об'єднували ці інтелектуальні ігри. І от коли ми е, вирішили робити квізкотеку саме в Рівному, ми от спиралися е, насамперед на е, цей такий костяк е, тих людей. Ну, взагалі, Василь у нас е, ще до того є е, посада в тебе президент, ну, чи, ну, Василь представник Ліги українських клубів, тобто є Ліга українських клубів, де що деколи, от ті гравці, які ми бачимо там в Києві по телевізору, і Василь входить в правління.
Першу свою квізкотеку пам'ятаєте?
Так, пам'ятаємо. Ми, по-перше, ми почали з того, що ми зробили сторінку у Фейсбуці, зробили просто оголошення. От. І е, саме власне команди вже мали реєструватися е, на цій сторінці в Фейсбуці. Ми почали паралельно готувати запитання. Василь, я і ще в нас е, є е, хороший наш друг Марина, вона працює в Києві, але так само вона вихідець із Рівного, ну, рівнянка фактично. От. І ми втрьох вирішили, ну, тобто почали, почали готувати запитання. Ну, оскільки перший раз е, у нас зареєструвалося спершу десять команд, прийшло вісім.
Немало на перший раз.
Так, ну, ми, але, ну, не знаю, як Василь, ну, в принципі, ми думали, що це нам все вдалося, і рук не опустили, що команд було менше, ніж ми сподівалися. Ну, єдине, що у нас було, що у нас тривалий час ми сперечалися, ну, не те, що сперечалися, вибирали місце проведення. Адже, розкажи, Василь, які там переважно, ну, критерії, що ми вибирали.
Ну, от, по критеріям в нас необхідно таке приміщення, щоб воно було, по-перше, доступним фінансово для гравців. Тому що гравці приходять, це гра у нас завжди після.
У вас поки що немає постійно одного і того самого приміщення, кожного разу ви вибираєте інше.
Ну, ми поки
У нас є два приміщення, скажімо, з якими ми, ми співпрацюємо, да, два, два майданчики.
два майданчики.
І е, ну, вимоги такі до приміщень, щоб це було плюс-мінус в центрі, щоб можна було, е, в нас ігри, як правило, одразу на сьому вечора. Тобто це одразу після роботи, щоб після роботи встигнути туди потрапити. Крім того, необхідно, щоб там була М, е, відповідна кухня, щоб можна було перекусити під час, під час гри.
Це фактично люди після роботи, після там.
Після роботи, да, корисно.
Корисне з приємним.
Да, і ще, і бажано ще, щоб це було в центрі міста, бо ми закінчимо, ну, десь, десь близько десятої, щоб потім люди не витрачалися на таксі, і було зручно добратися.
Розкажіть трішки про правила
Василь обходив, можливо, я не знаю, там кілька, кілька десятків закладів.
Був у мене час, да, відпустка, і я відходив всі заклади.
Да.
Ще таке питання, що у нас окремі столи і столи для шести чоловік. І для
для кожної команди.
Так, окремо.
кожної, да, команди окремо. І не всі заклади, які пропонують, наприклад, весілля на двісті чоловік, вони можуть надати нам столи на сто чоловік для проведення нашої гри.
Трішки про правила самої гри, в якому форматі вона відбувається, скільки запитань, скільки максимум може бути команд, як приєднатись, як взяти участь.
Ну, по питанням, Василь, розкажи. По, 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 по правилам.
По правилам. Правила доволі прості. У нас є декілька, всі запитання, вони поділені на певні раунди. Раунди мають якусь певну тематику. Як правило, ми намагаємось прив'язатися до певної дати. В цю дату щось десь колись відбулося. Ну і відповідно на цю тематику придумуємо певну кількість запитань.
Тобто є тема, задана для гри, і кожен раз вона інша.
Від, так, от, наприклад, було е, день народження Шевченка, в нас, відповідно, десять запитань по Шевченку, по його творчості, все пов'язане з ним було. Е, крім того, ну, всі вісімдесят питань на одну тематику неможливо придумати.
Ну, це не цікаво, зрештою буде.
Е, да. Ну і не цікаво, мож, можна підготуватися просто і, е, не, не,
Взяти якогось там шевченкознавця, і який там буде дійсно там все це розгадувати.
і це буде, ну, не так цікаво. Крім того, долучаємо інші, інші якісь теми, які, ну, вважаємо за потрібне зараз озвучити. Наприклад, як був чемпіонат Євро дві тисячі шістнадцять, в нас була тема спортивна. Раунди, вісім раундів по десять запитань стандартно. Перший раунд завжди в нас пов'язаний з новинами. Новини, які відбулись між цією грою і попередньою. Тобто такі новини всі люди дивляться, не обов'язково.
То гравці повинні дивитись новини, слідкувати за тим, що відбувається.
Так, треба дивитися, що відбувається, але, як правило, всі наші запитання, вони базуються на таких знаннях, які не потребують, скажімо, знань професорських. Треба іноді якісь шкільні знання використати і намагатися їх реалізувати.
У вас дуже широкий спектр запитань за складністю. Для того, щоб там перемогти і правильно на всі відповісти, це потрібно прочитати всю бібліотеку Вернадського чи достатньо просто логічно мислити? Як?
От, власне, за що казав Василь, що там е, якихось там глибоких системних знань ну, не потрібно.
Чи є в самому запитанні підказочка, наприклад?
Е, е, ми <clears throat> намагаємося е, або якось е, допомогти командам е, знайти правильну відповідь, чимось наштовхнути. Тобто е, підказка буде або в назві раунда, е, або в самому тексті самого запитання. Тобто наша мета е, основна насамперед, це не те, що там зробити е, змагання таких от там заучок, там, і це. Е, головне подарувати е, командам е, якісь певні такі приємні хвилюючі моменти під час обговорення, пошуку е, відповіді. Е, потім, щоб вони пораділи, е, коли вони відповіли правильно, е, призам, е, якомусь е, здоровому духу суперництва. І от, власне, цей такий е, спектр емоцій, е, пік, можливо, там їх е, під час гри, навіть десь під кінець там нагороджує такий пік, але він не спадає ще протягом тривалого часу і наступного дня, ще через день команди е, знаходяться в такому піднесенні, обговорюють і в соцмережах, і при особистих зустрічах. І от, власне, е, таке от їхнє захоплення потім змушує їх чекати наступних ігор, телефонувати, писати, коли ж там буде, ну, і далі. Тобто хтось, якусь команду чи гравця ми, скажімо так, відштовхнули складними запитаннями, сказати не можна. Тобто люди ходять командою, обговорюють, один знає щось про це, інший знає щось про це, інший просто е, вміє якось там, ну, наштовхнути на правильну, почути цю, цю підказку, почути. І так народжується правильна відповідь.
І врешті це спонукає, певно, що до самовдосконалення, я думаю, гравців.
Ну, от, власне, про що казав про, про новини, то зараз вже е, більшість наших учасників вже стараються перед грою передивитися новини, інтернет, телебачення, радіо. Е, вже, ну, якби якось готуються.
Готується, йде повністю підготовка, так.
Бути в темі. А є якісь заохочувальні призи, наприклад, чи глядацькі, чи від організаторів, чи, можливо, там призи для тих, хто програв, якісь такі спеціальні.
Обов'язково. Заохочення є завжди. Е, були до-, був досвід, що е, призи, скажімо так, вручаємо від організаторів переможцям.
Переможцям і переможеним.
Але були такі випадки, Василь, розкажи, коли і інші команди від себе.
Е, Були такі випадки, що, м, скажімо, ми проводили, е, ігри, і для того, щоб підтримати певні команди, ті команди, які трошки сильніші, вони підходили і кажуть, от ми хочемо в цьому раунді вручити приз для команди, в якої не вийшов цей раунд, в якої найменший результат. І дійсно ми вручали приза, і на наступну гру вже питали, а де ж приз знову?
Гуманно. Скажіть, ви збираєтесь зробити розподіл на дві ліги. Навіщо це потрібно?
Ну, це в планах, тому що Василь просто вже розробляв новий регламент на новий сезон.
У нас
Це через те, що дуже бажаючих багато грати, чи, можливо,
є багато, є багато бажаючих, і багато із них тільки пробують свої сили в цій грі. А є, скажімо, наші колеги, з якими ми починали грати в інтелектуальні ігри ще двадцять років тому. І в них є величезний досвід, і він відіграє важливу роль в грі.
ветеран?
От для того, щоб трошки надати більше шансів для новачків, ми зробили окремо. Команди, які більш досвідчені, будуть грати у вищій лізі, а інші команди будуть грати в першій, в першій лізі і змагатися між собою, між командами, скажімо так, рівними по силі.
А чи є в майбутніх планах, можливо, турніри між містами? Поділіться своїми планами.
Ну, хотілося б, звісно, щоб, по-перше, можливо, не тільки, скажімо, між містами, щоб в Рівному трошки цей рух інтелектуальний і, власне, квізотеки набув якогось, ну, потужного такого, ну, знову ж таки, руху і розголосу, щоб команда збільшувалась, щоб ми дійсно була і конкуренція між ними, і зростав і рівень команд. Тому що якщо ми там починали спершу, там питання були такі більш-менш намагалися складнішими, то зараз вже і рівень самих питань зростає, і, ну, і бо команди відповідають вже цьому рівню. Ми просто бачимо зі сторони, наскільки рівень команд зростає. І, можливо, це якраз розподіл, про який говорив Василь, він допоможе так само підтягнути команди з першої ліги. Якщо ми зробимо це в Рівному, такий потужний, думаю, тоді ми можемо залучати і, наприклад, на якийсь день, щоб приїхали команди, давайте з районів, скажімо так, області. Потім, можливо, вже і з сусідніх міст. Такі самі клуби, де існують, щоб або ми до них могли приїхати. Ну, тобто це ми тільки за це, щоб цей рух не згасав, щоб були бажаючі, і будемо всіляко це підтримувати і сприяти.
Які зараз найактуальніші проблеми, які би ви хотіли першочергово вирішити?
Першочергово, Василь.
Ну ось, мені здається, що все ж таки ми приходимо до якогось максимуму по приміщенню. Реально, те, використовуємо зараз, коли в нас кількість команд більше п'ятнадцяти, ми використовуємо, домовляємося з піцерією Тріо. І зараз закінчується період відпусток, зараз з'являться студенти. І мені здається, що тут може настати та ситуація, що в одному приміщенні ми просто не розмістимо і не зможемо всіх бажаючих.
Всіх не, не розмістимо. Ну, з тою зручністю, яку, ну, яку, яку вона заслуговує, щоб там було і свіже повітря, і та сама черга вбиральню, щоб там не стояли люди, там просто нам...
Такий маленький нюанс.
Ну, це таке.
Враховуючи на формат квізкотеки, чи допускаються люди до вісімнадцяти років?
Ну, не, у нас вікових обмежень немає.
У нас немає вікових обмежень, і багато наших гравців приходять з дітьми на ігри.
Тобто, а хто сам собі що замовляє, як обирає, це вже особиста справа кожного із закладу, я так розумію.
Да, ну, звичайно, там, е, там, якщо нам ті, е, приходять діти, ніхто ж не бере там якесь, ну, спиртне. Звісно, там візьмуть тільки там сік, водичку, е, піцу, щось солодке. Е, тобто це кожен замовляє, е, і не обов'язково, що якщо команда приходить, е, там в піцерію чи е, в бар і замовляє собі там пиво, спиртне і таке інше. Приходять команди, е, ну, такі навіть, що і спиртне не вж-, не вживають, або так дуже мінімально, просто щоб для ну, для якоїсь розрядки після роботи і якось, е, для якогось такого розслаблення. Тобто, ну, є певний який, такий, е, ну, алкогольний такий відтінок цієї гри, бо тому що дійсно відбувається десь в барі, але це, е, скажімо так, ще е, міліцію ніхто не викликав там і таких щось такого, ну, не траплялося. Тобто все цивілізовано, бо насамперед наша квізкотека – це культурний захід. Культурний захід, і ми намагаємось втримати його в цих рамках, і, ну, командам самим було б, ну,
Пане Руслане, нас зараз дивляться глядачі. Скажіть, будь ласка, для тих, хто хоче приєднатися, спробувати свої інтелектуальні здібності, пограти в квізкотеку, як до вас долучитись, де вас шукати, куди подавати заявки на команду, будь ласка.
ну, як я вже казав на початку, ми починали з того, що зареєструвалися у Фейсбуці. І шукаєте нашу сторінку, яка називається, так і називається «Квізкотека». Там вся інформація по іграм, всі анонси і всі бажаючі можуть там зареєструватися, почути про час, місце проведення, реєструються. Василь потім так само всіх їх реєструє, бере контактні телефони, зізвонюється.
Я думаю, ваші команди ще будуть примножуватися, бажаючі будуть долучатися. Таке питання, от в вісімдесятих роках був один образ героя нашого часу, в дев'яностих інший, відповідно. Який він зараз, хто він герой нашого часу сучасний?
Це вже пішли питання такі. <laughs> Треба...
Ви спілкуєтесь з молоддю?
У нас таких важких питань немає на грі.
Питань немає, да. Може ми обговоримо? Ось у нас невеличка команда. Ну,
Зважаючи на ретроспективу просто самого спілкування інтелектуальних ігор, ви можете оцінювати там навіть останні десять років візьмімо.
ну, можливо, такого аналізу не, я не робив. Не знаю, що Василь. Ну, скажімо так, те, що ми робимо, наша діяльність, вона спрямована, ну, те, що спрямована, ну, нам би хотілося просто, щоб е, до нас приходили люди, які е, вміють мислити самостійно, е, на яких менше впливає там е, та сама пропаганда, е, те саме е, ЗМІ, е, самостійне мислення, е, вміння мислити критично, е, зрештою, відібрати от правильну версію від неправильної. Е, от це мені зараз, зараз ну, дуже важливо і для країни, і, ну, і просто для людини сучасної.
Яка хоче перевірити свої здібності. Дякую вам за візит до нашої студії. На жаль, маємо вже завершення ефіру. Глядачам нагадаю, в нас у студії були організатори інтелектуальних змагань у форматі вікторини «Квізкотека» Руслан Савуляк та Василь Бойко. Дякую вам. З вами була я, Наталя Демидюк.
Дякую, що запросили.
На все добре.
Приходьте на наші ігри.